Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Мир вам, дорогі друзі! Про справжнє щастя ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Якщо у вас виникнуть запитання або ви захочете придбати у нас у подарунок ось такий календар на 2016 рік, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Повторюю, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з нами. Дорогі глядачі, прошу знайомитись, наш гість, мій співрозмовник Павло Олексійович Бандура, місто Долина, наша Івано-Франківська область. Він пастор церкви, а наша тема «Хто насправді щасливий?». Я хочу нагадати, що слово «блаженний», ми вживаємо це слово, написано в тексті, означає дуже щасливий, надзвичайно щасливий, щасливий у Бога, благословенний Богом. І ми сьогодні продовжуємо тему, яку ми розпочали тиждень назад. І сьогодні наш текст, я ще раз його зачитаю. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами.
Отже, перше тут написано «блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть». Ну, зазвичай милують якихось злочинців. Так? Ну, і в мене якби виникло запитання, так? В чому провинились оці милостиві, так? І в чому полягає, так би мовити, їхнє щастя? І їхня провина, це так би мовити, провина, і їхнє щастя.
Я думаю, що мова йде про те, що кожна людина, кожен з нас, ми є через свою гріховну природу винуваті перед Богом.
Угу.
І наші переступи волі Божої, закону Божого роблять нас винуватими перед Богом і ставлять нас під відповідальність. І закон Божий, він дуже строгий, він справедливий, і він говорить про те, що кара за гріх – то є смерть. Ми знаємо з нашого земного життя про різні рівні відповідальності, адміністративний кодекс, кримінальний кодекс. Ось, де говориться про те, що коли ти зробив це і це, буде ось таке покарання. І коли ми подивимося в закон Божий, ми побачимо, що практично всі ми, хоча б в чомусь одному, і прогрішились перед Богом. І маємо понести відповідальність. Ми не можемо заплатити за свої гріхи, і хтось інший, крім Ісуса Христа, не може заплатити за наші гріхи. Є тільки один варіант – отримати прощення від Бога. Прощення дається завжди по милості. І коли ми приходимо до Бога через Ісуса Христа, через віру в те, що Він помер за наші гріхи, і просимо Бога прощення, Він проявляє своє милосердя і прощає нас.
Угу.
І коли ми повертаємося або обертаємося в нашому житті до ближніх наших, Бог очікує, що оскільки ми отримали милість від Нього, то ми будемо давати цю милість іншим людям, які, скажімо, прогрішаються проти нас.
Угу. Угу.
Хоча в переважній більшості люди, якщо навіть і отримують милість, вони не схильні дарувати милість, вони схильні бути дуже строгі до чужих прогріхів і дуже милостиві до своїх прогріхів. Ісус Христос одного разу розповів притчу про немилосердного боржника. Я думаю, що більшість її знають.
А як не знають, то можуть прочитати в Біблії.
Так. Ось, коли людина, яка отримала прощення неймовірно великого боргу, не могла простити брату своєму ближньому мізерного боргу. І в результаті він не тільки втратив прощення, він втратив все, поки не сплатить свого боргу, а сплатити він його не міг, тобто він був приречений. І Ісус Христос говорить, що коли ми слідуємо за Ним тією дорогою, на яку Він покликав, ми на ню стали тільки тому, що Він нас помилував. Ми можемо пізнати Бога і отримати прощення тільки тому, що Він нас милує.
І коли ми самі прийняли милість, ми здатні милувати інших.
Так, ми стаємо милостивими, а якщо не стаємо милостивими, то нас Бог не помилує. І ми є щасливі. Якщо ми милостиві, то ми є щасливі. Так?
Так.
Наступне, що тут написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Хто такі ці чисті серцем?
Ісус Христос говорив про те, що зсередини з людського серця виходить всяка нечистота. Гнів, заздрість, злоба, обмови, пересуди, перелюб, гнилі слова і так і далі. Він каже, це виходить з серця. І коли моє серце наповнене гнівом на когось, що я бачу? Я бачу людину, на яку я гніваюся, і більше нічого. І я бачу тільки ті можливості, які я можу використати для того, щоб цій людині відомстити, бо я на нього гніваюся. І я не бачу Бога в своєму житті. Я не бачу Його прощення, я не бачу Його милості, я не бачу того, що Він готовий мені дати, якщо я прийду до Нього, бо я зосереджений зовсім на іншому, я просто цього не можу бачити. І коли я приходжу до Бога в покаянні, коли я впокоряюсь перед Ним в своєму дусі, коли я шукаю Його праведності, коли я приймаю Його милість, Він очищує серце. Він звільняє моє серце від гніву, від пересудів, від підозр, від ненависті, від непрощення. Він звільняє. І коли він звільняє від цього, він дає на це місце свої речі. Він дає мир, він дає любов, він дає прощення. І коли я маю ці речі в своєму серці, я бачу Бога в своєму житті. Я бачу, як Він мене веде, я бачу, як Він мене благословляє, я бачу Його Слово. Друге, що прийде час, і я побачу Бога лицем в лице, коли зустрінуся в вічності, так.
У вічності.
Але серце має бути чистим.
Угу. І очистити може тільки Ісус Христос. Написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха.
Амінь. Тільки Він, інакше не може бути.
Тому і ця людина, яка має чисте серце, вона є щасливою. Далі тут написано блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Кого мирять миротворці ось у цій нагірній проповіді? Ну, тут про них йдеться, так? Що це за миротворці?
Можливо, я би відповідь почав з кінця цього речення. Вони синами Божими стануть.
Угу.
Мова не йде, що завдяки їхній миротворчій діяльності вони стануть синами Божими. Мова йде, що вони, будучи синами Божими, проявлять цю свою сутність в миротворстві. І тут є два аспекти цієї діяльності. Перше – це люди, які своїм життям і своїми стосунками з Богом приносять мир в те оточення, де вони знаходяться, в свою сім'ю, в стосунки з дружиною, в стосунки з дітьми, в стосунки з колегами на роботі, з сусідами.
Вони просто приносять мир в стосунки, найперше.
Церкві.
Ну, звичайно, що так. Другий аспект – це те, що ці люди, які здатні, які знають Бога, які примирилися самі з Богом по милості Божій, вони можуть допомогти іншим людям прийти цією самою дорогою до Бога. Вони можуть допомогти людині примиритися з Богом, перестати ворогувати з Богом, перестати гніватись на Бога, перестати звинувачувати Бога. І, звичайно, це люди, які не чинять війни. Вони не воюють за свої інтереси, вони не зневажають інших, вони не нехтують іншими.
Не йдуть по комусь.
Вони не є джерелом конфлікту.
Отже, миротворці – це ті, які беруть участь у примиренні людини і Бога, та? І сіють мир біля себе.
Мені дуже подобається, як дуже так сказано, миротворці, тобто ті, що творять мир. Він не приходить сам по собі. Вони його творять, вони ретельно працюють над цією ситуацією, щоб от між нами був мир. Ми працюємо над цим.
І це має бути мир Божий, не якийсь ну, якби компроміс з гріхом. Та? Ми не миримося з гріхом, але миримося з людьми.
Так, звичайно.
Так. І наступне, що далі ми читаємо, так, це четверте запитання, але 10-й вірш. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. За яку правду постраждали ці люди?
Ісус Христос сказав своїм послідовникам: мене приймали і вас приймуть. Мене вигнали і вас виженуть. Мене слухали і вас будуть слухати. Мене не слухали і вас не будуть слухати. Ісус Христос говорить про той конфлікт, який буде як наслідок того, що людина шукає праведності Божої.
А конфлікт між ким?
Конфлікт, скажімо, в сфері святості і гріха.
Угу.
Конфлікт в сфері цінностей. І якщо ти шукаєш лагідності, і якщо ти хочеш творити мир, завжди знайдуться люди, які будуть цьому протидіяти. Завжди знайдуться люди, які, скажімо, будуть воювати з тобою, тому що твої цінності, які, скажімо, виходять із Писання, вони не подобаються, вони неприйнятні, вони, скажімо, виглядають недолугими. Ну як можна бути засмученим і щасливим, як ми говорили в минулій передачі?
Угу.
Ось, тому буде цей конфлікт.
То яка правда? За яку правду вони страждають?
Правда Божа.
Що є правда, так?
Ну, це Пилат сказав Христа, да, Христу задав питання, але Христос каже, я правда. І якщо ми подивимося слідуючий вірш, можливо, я трошки забігаю наперед, ось.
Так. Може.
Але там говориться, будуть наговорювати всяке слово лихе ради мене. Тобто Ісус Христос або слідування за Христом, вірність Ісусу Христу стане причиною конфлікту. Стане причиною того, що частина людей не захочуть з тобою мати нічого спільного. Вони відмежуються від тебе, вони будуть готові вигнати тебе навіть.
Ну, я думаю, що цей вірш, 10-й, блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне, і далі ще йде, там блаженні ви, як ганьбити, та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Це якби про одних тих самих людей говориться, чи як ви кажете?
Так, так. Просто різні аспекти оцього переслідування або тієї ціни, яку потрібно буде платити за слідування дорогою Ісуса Христа. Тому що коли Христос кликав людей за собою, Він їм говорив, коли хто хоче йти за мною, візьми свого хреста, зречися себе і йди за мною. Іншими словами, Ісус Христос каже, я приведу тебе до Бога, оця дорога, якою я йду, вона веде до Бога, і я тебе приведу туди, якщо ти підеш за мною. Але якщо ти захочеш іти, ти повинен бути готовий платити ціну. Одного разу учні Ісуса Христа підійшли до нього і кажуть, Господи, ми все покинули. Ну і так і було, вони покинули ремесло, вони покинули сім'ї, вони покинули доми, вони пішли за Христом і 3,5 роки вони ходили за Ним, вони вчилися в нього, а потім Він їх послав на проповідь по всьому світу. І Петро каже, от ми все покинули. Що нам за це буде? Звичайно, питання виглядає трошки таке меркантильне, дуже таке, ну, якби корисливе. Але насправді питання звучить, чи варто за це платити таку ціну? Чи коштує воно того? Ісус Христос каже, воно того варто. Так, вас виженуть за правду. Якщо будете шукати праведності Божої, ви точно нарветесь на конфлікт. Якщо ви будете відстоювати праведність Божу, правду Божу, вас будуть ганьбити. Про вас будуть розказувати різні небилиці. Вас будуть переслідувати. На вас будуть неправду говорити. Але кінцевий результат вартує тої ціни, яку треба заплатити.
Ось що говорить Ісус Христос.
Це надзвичайно важко, але Христос говорить навіть у цій нагірній проповіді, що це і вузька дорога. Вузька дорога – це слідування за Христом. Що ми йдемо за правдою, як ви вже говорили, що якщо Христа переслідували, то і ми теж можемо зазнати тих гонінь. По-людськи ми не хочемо всього цього. Ми хочемо бути щасливими, ну, в смислі, як бути в шоколаді, так?
Звичайно, що так.
Щоб все було добре, щоб я був здоровий, ну, в міру багатий, по моїй мірі, так?
Ну, для багатства міри немає.
Та, чи там, скажімо, ну, все було просто прекрасно.
<laughs>
Одружений, діти, внуки. І, ну, апостоли не завжди це мали, так? Чи далеко цього не мали. І сьогодні інколи ми чуємо, що християнин – це дуже успішна людина, це просто він всюди, куди він не йде, там просто чудово, так? Бог його благословляє у всьому. А насправді ми читаємо, що це важка дорога, так? Це може бути по-різному, так, може бути по-різному.
Може бути по-різному. Так. Ну, насправді, так.
І треба бути до цього готовим. Людина має бути до цього готова.
Насправді, нагірна проповідь – це не просто перелік пунктів, які треба виконати, там, чи заповіді, чи якийсь новий закон.
Угу. Угу.
Фактично, це є опис того, як йти дорогою за Христом. Адже ми покликані не тільки йти за Христом. Ми покликані йти так, як Він йшов. Ми покликані йти так, як Він вчив. Тому що по-іншому по цій дорозі йти неможливо.
Ну і не треба шукати спеціальних якось для себе гонінь чи труднощів, яких немає, то...
Ну, звичайно, якщо Бог дає час спокою, його потрібно використати в повній мірі. Але якщо приходить час, скажімо, конфронтації, якщо приходить час, коли цінності ставляться під сумнів або відкидаються, ми повинні бути готові відстоювати їх, ми повинні бути готові платити за них ціну, знаючи, що вони того варті.
Так, і багато християн по світу терплять. І в неблагополучних країнах, так, де християнство у меншості, або взагалі там одинокі християни, і навіть в благополучних країнах, де християни в більшості. Ваші побажання нашим глядачам.
Ну, оскільки це вже друга частина або друга передача нашої теми про нагірну проповідь, моє побажання, щоб ви знайшли дорогу Господню, дорогу вузьку, дорогу непросту, але дорогу, яка веде до вічного щастя. Щоб ви розуміли, що Господь сам пройшов цією дорогою. Він покликав нас на нього. Він обіцяв вести нас по цій дорозі. Він нам сказав, як йти по ній. І що саме головне, що Він обіцяв, що Він приведе нас в дім нашого Небесного Батька. Хай Господь вас благословить.
І треба пам'ятати, що сила не в нас. Ми не можемо витримати цього.
Абсолютно ні.
Так? Сила в Бога. Він має силу, щоб нас укріпляти на вузькій дорозі. Дуже дякую, Павлу Олексійовичу, що ви були з нами. Нехай Господь благословить долину, всю Івано-Франківську область і всю нашу Україну. Хай мир і спокій буде в наших серцях.
Амінь.
Дякую. Дорогі друзі, наша наступна передача буде через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі буде інший гість, інша тема. До зустрічі, залишайтеся з Богом.